Чи є у вас тример для гоління під нуль?
Так, є, ось він на відео. Це для гоління під нуль з нульовим ефектом. Ось, будь ласка, показую. Як це визначити? Дуже просто. Тут основний зуб, по-перше, він дрібний. Ось дрібні зубці, приємні на дотик. І ось цей рухомий, він майже в рівень з основним. Тому це хороше може бути гоління і дуже зручне і комфортне, до речі. Тобто ні подразнень, ні порізів, нічого у вас не буде точно, якщо ви будете тримером користуватись для гоління. Тут у нас є індикатор, ось він зелений. Вхід USB Type-C. Працює 90 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. Тример дуже зручний для гоління і для контурів бороди, тому що тут буде вузький, бачите, горло, і тут відкривається у вас хороша видимість. Дуже зручна форма для того, щоб тримати в руках. Сам тример компактний, зручний, по вазі не важкий, дуже-дуже зручно і класно. Це в нас Rozia HQ315. Ціна 799 гривень. В комплекті три насадки 1, 2, 3 мм. Ось насадки тут, мастило, щітка, все є, повний комплект і кабель USB Type-C також є. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Все в стилі барбершоп, дуже цікавий, можна взяти і для роботи в салоні, буде такий тематичний у вас тример, або як на подарунок, або для домашнього використання для себе. Тому звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці, відправляємо швидко, вчасно.